Доброго дня всім, садоводи і любителі. А ну дивіться, сьогодні 29, по-моєму, червня. Хочу показати один із сортів черешні, яких я сам в шокі. Як це так потримати? Коротше, сховалася ця черешня під листками, я її не замітив. Отут у мене 50 штук ряд, можна і видно, видно, да. Да, зо три сорта, всі зібрані, давним-давно, все, неділю, хто неділю, хто раніше. А це дивіться. А це дивіться, що робиться. Як каже Дізель шоу, що ся робить. А дивіться, друзі. Хвостик короткий, короткий. Дуже короткий. І ще вона тверда, дуже тверда. Я її давно не кроплю, бо тут нема що кропити. І вертикальна якось росту. Це не колоновідка. Колись я купляв її чи міняв з кимось, не знаю. Як Ред Гігант або Гігант Ред. От щось на базі цього. Вот, друзья, такой красавица. Совсем чистый красавица. Значить, вона ще неділю, думаю, свободно. Свободно. Блискуча, тверда і хвостик короткий. А ще, що воно дуже мені до вподоби, що вертикальний ріст. А дивіться, що робить. Взагалі не видно. Це ще найкрупніше, ну дивіться. Я думаю, якщо вона так буде, не буде розложиста, то її свободно можна садити на 2 метри з половиною. І це антипка, це не кольт, не весел, це антипка. Многолетка, як кажуть в народі. Вот он. Вот он красуня. Ред Гігант. Лишу її ще до посиніння, як кажуть в народі. Побачимо, скільки вона буде сидіти. Дякую наразі, до побачення.